Російський шахед вибухнув за 70 кілометрів від Варшави. В ніч проти 20 серпня в полі за 50 кілометрів від польського міста Люблін пролунав вибух. Показово, що до кордону з Україною звідти 100 кілометрів, а до столиці Польщі всього 70. Ну, згодом польська поліція виявила на місці події обвуглені металеві та пластикові уламки, схожі на деталі шахедів, якими, власне, Росія ледь не щоночі атакує Україну. Польська прокуратура повідомила, що це був військовий безпілотник. Згодом, знову ж таки, речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський повідомив, що цей об'єкт, який приземлився вночі на кукурудзяному полі на сході Польщі, був російською версією безпілотника «Шахед». МЗС Польщі направило Росії ноту протесту проти інциденту з дроном. У відомстві заявили, що падіння дрона та його подальший вибух – це порушення Росією зобов'язань щодо поваги до суверенітету Польщі та порушення Росією Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. Ну, що тут можна сказати? Поляки демонструють себе тюхтіями. Як розказувати про волинську трагедію з польським гонором, так вони перші. Як блокувати фури із зерном на кордоні країни, яка воює, так вони тут як тут. А як збити безпілотник, який ще би трохи долетів би до Варшави, так вони наклали в штани і висловили глибоку стурбованість. Щось наші польські друзі, не там ви свою принциповість демонструєте. Ой, не там. Максе, а як відреагували росіяни на польську ноту протесту?
Ну як, Росія ж тремтить від сміху.